Алло, хто? Від вас купа пропущених. Яке таке ще креско? Їх востаннє їв, коли ще учнем був. Який ще exit? Я нікуди не піду. Я або залишусь тут, або всіх розмажу по біцу!
Кипає, звісно, ми стоять між іншим ще раз ту. На те, що Жека, звісно, відчуває кон'юнктуру. А поки виклики минулого ще тут, може, не час зібратися і роз'їбать макулатурщики. Я недостатньо шуму дав, я злився, бо злякався виклику. А хто там був, тим паче з Луцька, все це було репатись. Ну пропустив і шоу, срався, каже, не прийшов, ти запізнився трошечки, я зараз вам влаштую шоу. Знову до дошки, знову малого, викликав креску, не випадково. Годі розкидай мій потенціал на загал, дами проходку фінал. Буду квадратами вам римувати і дієслівними очі палити. Чому нема для житра виділятись? Буду вас злити, злити, злити.
Коли падатимуть до ніг, заспіваю тільки, вони стрибатимуть босоніж від моїх платівки. Рада фанатами стануть усі, хто цей трек почує. Нахуй потрібні ті батли всі, коли є чели схує.
Пишати викликом ті ваші висери, не маю наміру стрибати вище голови. Я все лише на камеру, розбір польотів влаштували, ніби на екзамені, як глухі тьоті накінчали під трусами вам. Подивимося, що народиться у другому сезоні. Кого попустять про, хто відкликнеться в мільйонів. Це ж так працює, вірно? Це ж тут давали Греммі, де батл трек від Джері Хейл нема, what do you mean? Cash rules everything around me, насправді б'є пульс сто п'ятдесят к, того варті. Cash rules everything around me, насправді б'є пульс сто п'ятдесят к, того варті.